Командир, ты тут это самое. Не расстраивайся.
По коням!
Если будут обижать, не обижайся. Поехали, Вить.
За цієї посадки треба вибити нам е, ворожу піхоту. Будемо працювати по ній шістдесятого міномета, шістдесятий вісімдесятий міномет. А за цієї дороги будемо очікувати е, підерську техніку.
Ворожу техніку, да.
Так що туди наводимо сто двадцятий міномет і по першій команді будемо туди працювати. Треба зробити оперативно, бо наші хлопці будуть наступати. Отак ось за цей захватив, попустив і назад за хвостовик.
Обмотав. Закажу, правильно?
Да. Мотаємо пороха, комплектуємо міну.
Це збільшує дальність чи що?
М, да, це дальнобойний порох. Тримаємось на позитив. Прикриваємо піхоту. Шеф, шеф, готовий. Короче,
Один. В укриття, в укриття, в укриття.
а. Плюс, плюс прийняв укриття.